Дорогенькі мої, війна, тяжке время. Даю вам оберіг на сина. Полистала дідову книгу. Сьогодні їздила на дачі, знайшла його ту рукописну книгу, що він писав, і знайшла сильний заговор оберіг на синочків, щоб вони були цілі і невредимі. Підписуйтесь на мій тікток, дуже багато буде дійових оберегів, заговорів. Даю свій нік в телеграмі в цьому описанні під відео. І так, запалюйте свічечку. Якщо є фотографія його, ложите фотографію коло свічки і говорите: мій синочок, мій соколик, хай тебе не коснеться ні враг, ні словом, ні ділом, ні огнем, ні мечем, ні булатним ножем, ні льдом, ні местю, ні ночю, ні днем, ні на зарі румяной, ні єдиний волосок хай не впаде од рук врагів і недругів. Тебе зберігаю, на замок закриваю. Отакий добрий, сильний обережик на синочків.